У Дніпрі запрацював консультаційний центр. Там надають інформаційну підтримку захисникам та їхнім родинам із забезпечення житлом, пільговим проїздом, лікуванням та соціально-психологічною реабілітацією. Також тут допомагають родинам зниклих захисників.
Це було Донецьке направлення, Волноваха, да, і з останнього бою він не вийшов.
Пані Валентина приїхала до центру саме по допомогу в пошуках зниклого бійця. Її чоловік на передовій. Розповідає, востаннє говорила з ним 9 березня. З чужого телефону він повідомив про загострення боїв і відтоді на зв'язок не виходив.
Перша моя проблема, я зіткнулася з тим, що я навіть не розумію, куди мені звертатися. Тут можна приїхати і отримати будь-яку допомогу, моральну, психічну, розумієте, вас підтримають, вам пояснять, що робити, вам пояснять, що говорити, куди звертатися.
Валентині розповіли, куди звертатися, аби отримати допомогу в пошуках військового. Також допомогли подати запити до державних установ.
Наш консультативний центр створений для допомоги родинам, щоб було зрозуміло, куди звертатися родинам, з якими питаннями, до яких державних структур. Ми будемо надавати тут не тільки інформаційну підтримку, а підтримку психологічну, юридичну.
Проєкт експериментальний. Навесні подібні центри планували відкрити на Херсонщині, Миколаївщині та Одещині. Ці плани нині не справдилися через активні бойові дії, тому консультативний центр з'явився на Дніпропетровщині.
Цей центр не входить в постанову Кабміну, не входить в експериментальний проект, але завдяки спільній співпраці і родин, і правозахисників, і безпосередньо університету, його очільника, ми сьогодні маємо дуже хорошу історію відкриття такого центру.
Поки консультативний центр працюватиме з 9 до 14. Якщо ж буде запит від людей, години роботи подовжать. Катерина Нічик, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.